Вітаю тебе, третьокласнику, на уроці інформатики. Перед тим, як ти дізнаєшся тему сьогоднішнього уроку, пропоную відгадати загадку. Зовні дивишся, дім як дім, але немає звичайних мешканців у ньому. В ньому цікаві книги стоять рядами тісними, на довгих полицях вздовж стіни вмістилися казки старовини. Як називають цей будинок? Спробуй, вгадай. Це бібліотека. Бібліотека або книгозбірня з грецької бібліо – книжка і тека – сховище, скриня. Це культурно-освітній заклад, що здійснює збирання друкованих і рукописних матеріалів, проводить їх опрацювання і відображення у каталогах, організовує відповідне їх зберігання, збереження і обслуговування ними читачів. Традиційне значення слова «бібліотека» – це колекція книг або приміщення, де зберігаються книги. Пригадай, чи доводилось тобі відвідувати бібліотеку – шкільну чи районну? Як вибрати книгу в бібліотеці? Хто допомагає це зробити? Чи завжди ти можеш знайти в бібліотеці потрібні книги? І де ти шукаєш книги, коли їх немає в бібліотеці? Якщо в бібліотеці не знайдено необхідну книжку, то тобі допоможуть електронні бібліотеки в інтернеті. Отже, тема сьогоднішнього уроку – віртуальні або електронні бібліотеки, енциклопедії, словники, довідники. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся, що таке віртуальна бібліотека, як працювати з електронними енциклопедіями, словниками, довідниками, яку інформацію можна отримати на веб-порталі і дізнаєшся, що таке закладка електронного документа. Електронна бібліотека – це розподілена інформаційна система, що дозволяє зберігати і використовувати різнорідні колекції електронних документів завдяки глобальним мережам передачі даних в зручному для кінцевого користувача вигляді. Нагадаю, що слово «документ» означає таке письмове свідоцтво, важливий діловий папір. А ось документи, що створюються або опрацьовуються на комп'ютері за допомогою програм, називають електронними. Вони можуть містити текстові, графічні, звукові, числові або комбіновані дані. Читати книгу електронної бібліотеки можна онлайн або завантажити на цифровий пристрій – смартфон, планшет, комп'ютер.
Переглядати чи завантажувати книжки з віртуальної бібліотеки можна безкоштовно, але на деяких сайтах за це вимагають оплату. Пам'ятай, що ніколи не можна здійснювати оплату через інтернет без відома дорослих. Я хочу познайомити з деякими електронними бібліотеками, створеними саме для дітей. Всі посилання на ці сайти, про які я буду розказувати, ти зможеш знайти під цим відео. Перша електронна бібліотека називається «КАЗКАР» – бібліотека українських творів. У будь-якій віртуальній бібліотеці є декілька способів пошуку книжок. На даному сайті так, як можна знайти казку, яку ви хочете прочитати. По-перше, є розділ сайту, за яким можна шукати відповідну книжку, є пошук, вікно пошуку та є каталог сайту. Здійснити пошук на сайті за допомогою розділів сайту виглядає ось так. Ти обираєш один із розділів, наприклад, «Легенди України», у тебе з'являється меню, з якого ти обираєш, про що саме ти хочеш прочитати легенди, наприклад, про тварин і птахів. Лівою кнопкою миші натискаємо, так, колесом прокручування ми обираємо так, назви. Дивимося, яку легенду про кого ти хочеш прочитати. Так, натиснувши на неї лівою кнопкою миші, ти знов-таки бачиш вже текст тієї легенди, яку ти можеш прочитати онлайн. Здійснити пошук на цьому сайті за допомогою вікна пошуку. Так, ти шукаєш, ось воно, вікно пошуку, так, набираєш назву казки, наприклад, Сірко, так, натискаєш на кнопку «Шукати», так, і якщо ця казка є, то ми її побачимо. Ось декілька варіантів є. Сірко, натискаю і можу прочитати цю казочку онлайн. Ще можна здійснити пошук за допомогою каталогу сайту. Для цього ти маєш натиснути ось на такий значок, таких три маленьких квадратики, натискаєш, і у тебе з'являється каталог, за яким ти і можеш обирати саме українські казки, казки про тварин, і у тебе цілий каталог всіх казок про тварин, чарівні казки обираєш, соціально-побутові казки і обираєш саме ту казочку, яку ти і хочеш прочитати. Так, натиснувши лівою кнопкою миші, знов-таки ти вже можеш читати казочку онлайн.
Наступний сайт електронної бібліотеки для дітей називається Національна бібліотека України для дітей, де знов-таки або за меню сайту, або у пошуковому вікні, або за каталогом ти можеш знайти літературу, яка тебе цікавить. А ось на цьому сайті вся література українською зібрана у різних форматах для читання на різних мобільних пристроях. Для того, щоб почати читати, достатньо завантажити книги абсолютно безкоштовно, або можна переглянути тексти онлайн. Як завантажити з цього сайту книжку, яку хочете прочитати? Знов-таки, спочатку ви обираєте, наприклад, детектив. Так, ви обираєте запропоновані гіперпосилання, так ось, наприклад, історія з собаками. Натискаєте, ви можете її прочитати так, або онлайн, або скачати. Ось у вас є скачати книгу, обираєте той формат, який буде читати ваш пристрій, так, натискаєте, і книга буде завантажуватися на ваш комп'ютер. Крім електронних бібліотек, в інтернеті є найбільша вільна онлайн-енциклопедія – Вікіпедія. У Вікіпедії ви можете прочитати інформацію будь-якою мовою. Знов-таки, шукати необхідну інформацію у вільній енциклопедії ви можете за допомогою пошукового вікна, написавши ту інформацію, про яку ви хочете дізнатися. Наприклад, народні символи України. І Вікіпедія вам буде пропонувати інформацію, яку вона має. А от якщо тобі треба дізнатися правильне написання слова чи тлумачення певного слова, ти можеш користуватися електронними словниками. Наприклад, портал української мови та культури «Словник.UA». На цьому сайті достатньо за алфавітом знайти слово, яке тебе цікавить, або у пошуковому вікні написати, наприклад, бібліотека. Натиснувши на клавішу «Знайти», так, сайт пропонує ось. Звертаю увагу, саме слово бібліотека, червона буква означає, куди падає наголос, і потім пише всі тлумачення, в якому значенні може використовуватися це слово. Також ти можеш подивитися, як буде змінюватися слово бібліотека за різними питаннями.
Увага! Якщо віртуальна бібліотека містить, окрім текстів, ще й інші матеріали, наприклад, музику, відео, ігри, то така бібліотека має назву портал. Веб-портал або просто портал – це такий сайт, який містить веб-сторінки різної тематики, що мають одну електронну адресу. Ось такий, наприклад, є дитячий портал «Пустунчик». На цьому сайті ти зможеш і пограти у різні ігри, наприклад, натиснувши на розділ «Ігри», буде запропоновано різні-різні ігри, і пазли, і розмальовки, і різні рухливі ігри, аркадні ігри. Якщо перейдеш до розділу «Кінозал», тобі буде запропоновано фільми для дітей, мультфільми, документальні фільми, розвивальні фільми, мультфільми англійською мовою і так далі. Аудіотека, наприклад, ти можеш прослухати радіо дитяче або аудіокниги, пісні і так далі. Тому така віртуальна бібліотека називається «Дитячий портал». Зі знайденими на порталах матеріалами ти можеш ознайомитися, працюючи в інтернеті, а також їх можна завантажити на свій комп'ютер, потім почитати або навіть роздрукувати. Коли ти читаєш паперову книгу, ти, мабуть, користуєшся закладинкою, щоб надалі не витрачати час і швидко знайти саме ту сторінку, на якій ти зупинився. А що таке закладка у електронній книжці? Про це ти дізнаєшся у другій частині відеоуроку.